Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас 25 травня, велике свято. Вибрала часу трішки, щоб познімати відео. Ну, в принципі, трішки покажу вам свою картопельку. У нас пройшовся дощик такий, ви знаєте, гарненький дощик пройшовся. І завтрашнього дня буду підгортати картоплю, тому що земля така була, що я не могла навіть, тапка звеніла, не могла загнати в землю. І буду підгортати картоплю. Ну, хочу трішки покажу сьогодні про картопельку, ну, небагато. І покажу свою полуничку. Полуничка в мене вже дає плоди. Красніють, вірніше. Так, дивіться, це в мене картопля, ту, що я садила раніше, пророщувала картопельку. Є у мене там відео. Ось такі рядочки. Воно, отак. Оті, що пішли косо, то вже там різні всякі сорти. Там багато сортів картоплі я в цьому році посадила. А оці, що рівненькі, ось йдуть, ось я вам показую на камеру, оця частина. Це картоплю я садила рів'єру і якусь, така вона була, рожеві приростики. Рів'єри вони були темні, ключки оці, а у тієї були рожеві. То ви знаєте, мені сказали, що рів'єра не цвіте, але ж я, дивіться, бачу, що ось ціла куча цвіту, і вона починає в мене зацвітати. Я купляла її як рів'єру. Ну, ось, дивіться. Є ось такі ось квіточки, але ж я їх буду бризкати, як уже появляться їхні ці красні дітки. Чи хто вони там такі, я не знаю. Я ще не розібралася. Буду їх потім бризкати. Ну, зараз вони небагато їдять картоплі, а от оті червоненькі, оті жруть добре. Так, це рів'єра. Дивіться, кожна з них викидає ось квіточки. А це ота така рожева, рання рожева. Теж є квіточки. Воно. Ну, тут там, ось, дивіться, теж почне ось скоро зацвітати. Вона відрізняється від цієї, в цієї світліші листя, бачите, а у рів'єри темніші листя. Але ж квіти є. Ось, дивіться. Так, я її, що я з нею робила? В принципі, трішки пройшлась, прополола, воно, бачите, і хотіла підгорнути, але не було в мене сили дьоргати забиту землю після дощів, які забили і потім довго не йшли дощі. І я завтра, мабуть, почну її підгортати. Ну, хочу ранню картопельку попробувати виростити і, якщо вийде, продати. Що хочу сказати. Оці ось один ряд, другий і третій я прикривала. І з того краю прикривала. Середню я не прикривала. Ну, воно видно по розміру. Ось дивіться, зараз покажу.
Воно, дивіться, крайні три з цього краю більші, потім тут трішки менші, і потім з цього краю ось теж три більші. Ну, скільки було у мене агротканини, скільки я й прикрила. Отак було кусок і на ту сторону кусок. Так, ну подивимося. Про ті сорти я пізніше вам покажу, що я насадила. Їх там в мене багато сортів, не по багато кілограм. Так, переходимо зараз на полуничку. Так, дивіться, хочу зараз показати, це полуничка. У мене, ну, можна сказати, як маточний такий частинка така, посаджена в тому році, але ж багато було пропало. Частина ось зовсім пропала, не знаю, що. Може, тому що ми побризкали гербіцидами і не дочекалися время, і вона пропала. А може, під'їло щось, тому що ось, бачите, така частина повністю пропала. Так, тут ще ягод червоних нема. Ось дивіться, кой-де тільки починають розовіти. Але ж їх багато. І таке, як мілкіших трішечки. А зараз покажу вам свої, ось дивіться, бугри чи горби, хто як каже, да? Ті, що я робила восени. У мене їх 5 штук. Ось два таких длинненьких і три отам воно далі, коротеньких. Ну, але ж на всіх вже є полуничка червона. Тут у мене всі нові сорти, а тут сорти реми. Оці ось два рядочка, ну, один горб виходить. А там сорти ті, що я, отам ото, сорти ті, що я, ну, робила розсаду свою і там висаджувала. Тут там різні теж сорти, різні полунички. Так, дивіться, ну, вирішила застелити міжряддя. Тут ось такі ось старі в мене штори були, позастеляла, але ж воно і чистенько, і нормально. І бур'яни, вони ростуть по бокам ось трішки. Але що так взяв, трішки пройшовся, все, а там немає. <clears throat> Тут ось зробили недавно ось, ну, частину положили плівку, ось, бачите, ну, там де плівка, я вам зараз покажу. Після дощика стаєш, тут ось стоїть вода, повністю стоїть вода. А там, де тканина, воно все пройшло, і тут сухенько, гарно. Так, ну, давайте почнемо з цього краю. З цього краю у мене ось дивіться Аня чи Анія поспіває. Такі ось ягодки гарненькі. Крупненька полуничка, дивіться, яка. Така гарненька, крупненька. Ще не зривали, ні, вже зривали штук 5, донька з'їла. А ще не було такого масового збору ягоди. Ягоди, я вам скажу, що я не прикривала нічим.
Ну, тут реми. В общем, реми я можу показати вам і пізніше. Оце ось. Тут у мене ось сорти. Це ті сорти, які я купувала, нові сорти. У мене там є відео, я показувала. І хочу вам показати, що я з цього краю садила всі ранні, починала ультраранні сорти. І далі пішли ранні, потім середні і в кінці пізні, а потім реми. Ну, отак посадила. І хочу сказати, що да, оці що ультраранні, вже тут ми зірвали ягодки. Дивіться, які ось ягоди. Це, бачите, тут треба щось підстеляти, тому що дуже великі квітконосики. Доріжечку теж тут треба буде застелити. Дивіться, які полуничка класна. Мені подобається. Ну, оце ось, я ж кажу, я ще не спец з полунички, але ж це, по-моєму, погано запилене було. Оце. Ну, вона покрасніє. Не товарний вид, але ж з'їсти можна буде. Так, ось, дивіться. Оце мені, звісно, не подобається, що воно це лягає прямо на землю. Ви знаєте, смотря які сорти. Воно, бачите, деякі не лягають. А ось у цьому сорті, це сорт Флоріда Фортуна, в нього дуже длинні ці квітконосики і полуничка лягає. Ось, бачите? І з кущика ось сюди ще буде давати і давати. Мені сподобався цей сортик. Дивіться, скільки її. Це Флоріда Фортуна. І ще з початку весни я показувала, щоб, ну, ці ж змиваються, я вам казала. Але олівець держиться, ну він недовго держиться. Бачите, теж не сильно гарно вийшло, тому що як дощ, воно заплело і нічого тут не видно. Надо ще щось друге придумувати назву. Ні, з одної ще нормально. Бачите, з одним скотчем. А з двома вже погано видно. Так, наступний сорт у нас ось, дивіться, які теж крупнючі ягодки. Але ще він не поспів. Його я, нагадаю, купувала багато сортів по 5 штук. Для того, щоб вибрати для себе самий гарний. Так, потім це в мене сорт, зараз скажу. Ну, тут вже його і не видно. Сандра теж ранні. Или ультра ранні. Ось вже не видно. Оце, що ми дивилися, тільки що це Сандра. Так. На ту сторону давайте перейдемо. Це в мене сорт Флер. Ось дивіться, які крупні ягоди. І це, звісно, треба пройтись убрати.
По-перше, що воно може болячку розмножувати. Так, треба у відро і викидати. Рядом не кидати. Так, ось оба, які гарненькі теж квітконоси ось високі, великі. І зривати потрібно вусики, для того, щоб ягодка швидше почала стигнути. Квітконосам дамо пізніше розростатися. Ось. Так. Наступні сорти у мене. Ну, ці ще, бачите, не поспіли, але вже починають потрішечку. Так, це в мене сорт Фраголауре. Так, зараз я покажу. Він іще, оце все 5 штучок їх. Ось, бачите? Ну, він іще не поспів. Ну, теж дав такі дві квітконосики. Ось один невеличкий і ось сюди другий. Ну, я б не сказала, що він такий ранній. Ось он, ранній сорт. Так. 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 Ось, дивіться, ось. Ось, бачите, потрібно тут, щоб чимось було прикрите. Тому що на землі вони воно всі грязні, а тут ось дивіться, які чистенькі. Так, а ось дивіться, скільки ягод. Це сортик, зараз скажу. Так, зараз, зараз. Ось. Це Аврора Моніра. Ось. Квітконосики вверх стоять, дивляться. Але ж їх дивіться, скільки багато. Це однорічки ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. І тут ось їх багато. А ось сюди який сортик, яка полуничка здорова. Ой, впала вона. Так, це в мене сорт Олександра. Ось оце велика крупна ягода. Ось, дивіться. Це вона теж. Так, ось, о, дивіться, який сортик гарний. Це румба. Ось румбочка. Так, ось ось сорт. Наступний показую. Такі длинненькі, ось, бачите вони. Ага.
Длинненькі ягодки. Зараз скажу сорт. Все. Це бріла. Це длинненькі ягодки, це брілочка. Ось дивіться, які вони теж починає розовіти. Так. На цій стороні у нас теж воно розовіють ягодки. Полуничка пішла рости. Так, це сорт у нас Доміно. Так. Сюди дивіться, які крупненькі ягодки. В общем, потрібно зривати оці всі вуса, щоб полуничка не тратила свою енергію на діток. Так, оце ось гарні такі кущики. Ось дивіться, скільки ягодки. Так, наступні. Ось о, крупненька яка. Ось о. Зараз назву скажу. Так, ось їхня назва. Вівальді. Да, Вівальді. Це середня. Але ж вона теж вже, бачите, починає розовіти ось. Деякі квітконосики гарні. Так. Ось дивіться, які. Ну і тут пізні сорти. Воно видно, що пізні. Ось, бачите, вони тільки почали. Це, наприклад, сорт, зараз скажу. Молінг Алюр. Назви ось. Молінг Алюр, а це Люсі. Пізні сорти останні. І тут потім в мене ось нічого не росте. І пішли реми. Це новинки мої. Тут різні. Про реми можна і пізніше розказати. Хочу показати, що ось такий сорт, дуже багато ягод, вони міленькі, маленькі все. Але їх дуже багато. Ось дивіться, які вони. Ось, ягодка на ягодки. Так, зараз покажу назву. Мара де Буа. Оце такі вони міленькі. Але ж їх дуже багато. Рядом сорт. А уже теж ось він. Ягодки такі. Так. Далі покажу вам такі ось ягодки.
Сорт Бравура. Оце. Так. Ну, і тут теж тільки почали все наростати. Але ж мені не подобається, що вони дуже міленькі. Ну, надіюсь, що смачні, тому що я їх ще не куштувала. Так. І покажу в кінці. Посадила я трішечки купчихи. Ось видно. Теж такі ягодки не сильно крупненькі. Але їх тут дуже багато. Вона ціла рясна. Ну, така вона як земляничка. Квітконосів багато. Так, ну теж так, для проби. Всі її хвалять, і мені захотілося попробувати її теж. Так, ну, показала вам свої новинки. Пізніше покажу свою полуничку. Чу, що я ось усадила. Теж. Ще хочу вам показати з новинок. Я пройшла, думала, вона зелена, тоді згадала, що це ось, дивіться, це ягодка, вона така і є рожева. Сорт називається Б'янка. Теж ось такі квітконосики. У мене теж тут 5 кущиків. Ось. Б'янка називається ось вона. Оце вони такі ось ягодки такого кольору. Ну, буду закінчувати своє відео. Як буду збирати полуничку, буду показувати, що в мене вийшло. Але ж зараз борюся з бур'яном, він мене вже дістав. Раз пройшлась, побризкала фунгіцидом. Воно, бачите, тільки чуть-чуть почало жовтіти. Але в основному воно зелене, полю, борюсь. Буду закінчувати. Всім всього гарного, гарного дня, мирного неба. Всім пока.